Як Оля Полякова переживає розлуку з чоловіком і як давати дітям любов, якщо ти потужна у кар'єрі?
Приїхала людина, яка звикла вже якийсь період жити одна, в неї вже сформувалися якісь нові звички.
Реактивна у діях та мисленнях, вона яскрава представниця свого психотипу, яка вміє рішуче балансувати між кар'єрою та сім'єю.
Чого я там ненавиділа? А, я ненавиділа дітей. У мене двоє дітей.
Але вона не навмисна, вона щиро цього не розуміє. Відносини вибудовує, опираючись на свою нестандартну логіку. Коли молодша дочка влаштувала бунт, тільки Оля змогла
Подивившись на це, позвонила в школу, сказала: запишіть її як Валера, називайте її Валера. Окей, Валера.
щоб інтерес дитини до бунту спав. Вона не бере готових шаблонів, а шукає свій шлях. В неї багато енергії, та її треба витрачати.
Своїм дітям не кажу, що це неможливо. Я кажу, що все можливо. Головне мріяти, вчитися і працювати, і все вийде.
Вона видає думки і ідеї.
Кажу: доця, а ти йди в консерваторію. Вона каже: а що, можна?
У чому ж секрет довгих відносин від Олі Полякової? Коли її приймають такою, якою вона є, тоді вона щаслива і відчуває себе коханою. Українських жінок об'єднує щирість, відвертість та любов до своєї батьківщини. Все буде добре.